Кораблі військово-морських сил України перебазовуються із Севастополя до Одеси. Першим прибули танкер «Фастів» і ракетний катер «Прилуки». Капітан другого рангу Дмитро Глухов, який очолює перегінну команду, розповів, що з метою перебазування кораблів було сформовано буксирувальний караван. Перед початком руху українські військові моряки відпрацювали заходи щодо забезпечення безаварійної експлуатації матеріальної частини і недопущення позаштатних ситуацій на переході.
На данный момент экипаж занимается приготовлением корабля к инвентаризации, то есть осмотр всех систем, что осталось из зипов, что рабочее, что не разбили, так как в 2015 году у нас планировались ракетные стрельбы, ну и я надеюсь, что они таки останутся в планах, и мы их осуществим и выполним боевую задачу на оценку «отлично». События, которые произошли в Крыму, то есть они показали, что экипаж, который сейчас остался, настроены по-боевому, то есть они не перешли в Российскую Федерацию, не приняли присягу второй раз или третий, кто уже как. Вот, то есть есть люди, например, как я, житель Севастополя, то есть я решил, что я вырос, получил образование, то есть мне дала эта страна моя, то есть Украина, и я не вижу причины, то есть менять родину, как и мать, какая бы она ни была, на другую.
Наступним до порту Одеси з Севастополя прийшло судно розмагнічування «Балта», яке у березні було захоплене російськими військовими в ході окупації Криму. Матеріальна частина корабля знаходиться у справному стані, тож невдовзі «Балта» зможе виконувати завдання за призначенням. І останньою бойовою одиницею українського військового флоту, що протягом тижня прибула до Одеси, став корабель управління «Донбас». Перехід відбувся в штормових умовах. Під час слідування склалася позаштатна ситуація, обірвався буксирувальний трос. Проте перегінна команда і екіпаж буксира Геннадій Савєлєв оперативно на це відреагувала, і вже за півгодини караван продовжив рух. Системи життєзабезпечення корабля управління електромеханічної бойової частини та радіолокаційна станція у задовільному стані, але цього, на жаль, не можна сказати про стан засобів зв'язку та рятувального майна. Останні на кораблі на момент повернення його Україні загалом просто відсутні. Своєрідною візитівкою мародерів стала табличка з прізвищем російського офіцера, яка залишилась на дверях однієї з кают корабля.
Был рабочий комплект карт, отобранный моим штурманом корабельным сюда. На момент перехода его не стало. Вот они, пеленгаторы, вот такие вот. Пломбы все сорваны. Все это вон навалено.
16 квітня українськими військовими моряками було виведено із портів Криму танкер «Судак» і колекторне судно «Шостка», які вирушили до місць свого призначення з допомогою українських морських буксирів.
Велике свято Воскресіння Господнього разом з усіма вірянами святкують і військові моряки, передислоковані до Одеси з окупованого Криму. До санаторію імені Пирогова, де зараз проживають військовослужбовці разом зі своїми сім'ями, завітали священнослужителі, щоб освятити їжу до великоднього столу та разом із захисниками вітчизни помолитися за мир та добробут в нашій країні.
Ми, як господарі в Одесі, дуже раді вітати наших братів і сестер з Криму. Стараємося скрасити їхній побут в Одесі, наскільки це є для нас можливим. І будемо намагатися і надалі робити все, що в наших силах, для того, щоб побут і майбутня служба були якомога кращими, якомога благодатнішими і благословеннішими. Воскресіння Христове є фундаментом нашої віри. Воскресіння Христове нехай буде фундаментом віри в майбутнє для всіх тих, хто зараз, особливо для всіх тих, які потерпають через це вимушене перебазування і переселення. Христос своїм Воскресінням дав нам надію в майбутнє. І я побажав би всім і військовослужбовцям, і всім сім'ям військовослужбовців мати віру в майбутнє.
З теплими словами привітань та побажань до присутніх звернувся і отець Михаїл.
Запросив мене отець Олександр Смеречинський, який працює в капеланстві морському. І запропонував мені посвятити Пасхи для тих, що прибули з Криму, для військово-морських сил. Я дуже радо сприйняв це і дуже радий, що приїхав сюди, бо я відчув тепер те все, що ви переживаєте тут. Я відчув ваш настрій, я відчув те, чим ви живете зараз, в даний час, після таких випробувань в Криму. І я хотів вас підтримати, я хотів поблагословити вас, я хотів поділитися цією великодньою радістю, щоб ви пам'ятали, що ви не самі, що з вами весь український народ, а особливо з вами церква і з вами Господь.
Свято Пасхи для сім'ї Тимощуків, що прибула з Севастополя, цього року особливе як ніколи. Та разом з Воскресінням Ісуса Христа в душу кожного з нас приходить смирення і радість.
Якось не зовсім звично, тому що ми звикли святкувати Пасху вдома. Я завжди пекла паски, ми ходили до церкви, освячували. Але дуже вдячні, що ось так люди нас зустріли, що ми не залишились зовсім покинутими. Дуже вдячні за такий <laughs> гостинне привітання наше в Одесі. Ми сьогодні тільки другий день, тому так ще відчуваємо себе <laughs> не зовсім вдома. Святкувати будемо. Ми вчора гуляли, знайшли, побачили, що на території є церква, і там має бути молебінь з 23 години, з 23 години. Підемо ще туди і, як завжди, якщо там буде правитися, відстоїмо службу і потім вже вранці, як положено, як по закону Божому, прийдемо додому, запалимо свічечку, розговіємося і будемо святкувати.
Завершився святковий молебень дружнім фото на згадку. Такі заходи ще раз доводять, що ніякі труднощі в житті не здатні позбавити наш народ віри і надії на краще майбутнє. Напередодні Великодня колектив Єдиної гімназії з українською мовою навчання міста Одеси завітав у гості до дітей військових моряків, які передислоковані з окупованого Кримського півострову, і влаштував майстер-клас з розпису пасхальних писанок. Ініціаторами цієї акції були самі учні, які прагнули таким чином розважити дітлахів, що в силу обставин на свята опинилися далеко від своїх рідних домівок. Кожен з учасників мав можливість власноруч створити свій шедевр – пасхальну писанку. Директор закладу вважає, що цей захід дасть можливість дітям швидше адаптуватися, адже багато з них будуть навчатися в Одеській гімназії.
Понимая, что здесь, возможно, не все готовы к тому, чтобы подготовиться правильно до Великодня. Поэтому дети наши изъявили желание прийти и показать, как расписывают писанки, потому что бывает не только крашенка, которую, а есть и там и дряпанка, и вот сейчас они показывают эту роспись, ну, своего рода мастер-класс. Кроме этого, мне было очень приятно привезти еще множество писем. Это я еще не всем успела раздать, и здесь было, наверное, несколько сотен. Дети написали очень трогательные, очень благодарные письма, очень проникновенные, очень сердечные. Кстати, я посмотрела, что здесь не только дети, но даже взрослые написали письма воинам, морякам, защитникам Родины. Они с такой вот верой написали, что вот мы, одесситы, одесские дети, можем быть спокойны, потому что вы наши защитники. Они обращаются в письмах и очень теплые такие. Вот я видела даже ваши взрослые, видавшие виды мужчины, у них просто слезу пробивало.
На завершення зустрічі кожен отримав запашну пасочку до свята та корисні знання з культури українського розпису.